Всім привіт, як справи. Це Метволсон із Карвал. Отже, я сиджу. Ти це чув? Вибачте, Отже, я сиджу. Шкода Фабія ВРС першого покоління. А поруч зі мною шкода Фабія ВРС другого покоління. А біля неї усі покоління. Шкода Октавія ВРС. Октавія. Прикольно звучить. Октавія. Навіть не знаю, звідки з'явилося ім'я Октавія, Октевія, Активія. Звучить ніби якийсь йогурт. У будь-якому разі тут всі покоління Октавія ВРС. Потім маємо найновіші ВРС від шкода Кодіак ВРС та Еніак ВРС і сьогодні ми проведемо гонку поколінь. В шкода ВРС. А чому б і ні? Всі ці авто мені надав шкода UK, Тож дякую їм за це. А тепер я перейду до всіх цих різних машин. Але перед цим я хочу поговорити з людиною, яка, мабуть, ніколи в житті не сиділа в шкода. Яні, як ти. привіт, мед, У мене все добре. Сиджу в симпатичній шкодах. А ти взагалі колись сидів у шкода? Ну розумієш, я з того покоління, коли з бренду шкода жартували і насміхалися. Гадаю, вони пройшли дуже довгий шлях. І вже зараз ніхто навіть не згадує про це, бо компанія зробила величезний прогрес. Машина, в якій я зараз, з'явилася ще в той час, коли люди не були впевнені, і кожному власнику доводилося виправдовуватись. Мовляв, під капотом це фактично Volkswagen Polo і так далі, і тому подібне. Але зараз шкода вже самостійний бренд, який заслуговує на повагу. І в багатьох аспектах їхні автомобілі навіть кращі за Volkswagen. Здається, ти сидиш не з того боку. У мене авто з лівим кермом. І, до речі, здається, ніби в панелі приладів дірка від кулі. Але ось колір, колір справді класний. Хоча ти ніколи. Але раніше не їздив у шкода, колір трохи схожий на колір машини, на якій ти приїхав. Такий зелений відтінок, але більш хромований, з бірюзовим відблиском. Якщо чесно виглядає, дуже смішно. мені дуже подобається, виглядає справді класно. Подобається, що воно стримане і не кидається у вічі. я насправді не хочу виділятися, хочу просто зливатися з потоком, коли я їду. Але мені подобається, що коли сонце падає на цей колір, все навколо немов засвічується. Це круто. Перекороту, хоча може бути небезпечно для інших водіїв через відблиски та засліплення. Але гаразд, добре про це. Переходимо до Шкода. Зараз я розповім характеристики і вражу тебе тим, що абсолютно без запинок наведу всю інформацію, яку потрібно знати про кожне покоління. Шкода ВРС. Отже, поїхали. Стій, стій, почекай. Тут близько 15 машин, мете. Немає жодного шансу, що ти запам'ятав їх усіх. Ось шкода Фади ВРС першого покоління 2005 року. Вона має 19 літровий трубодизельний чотирициліндровий двигун, потужністю 130 кінських сил. І 310 ньютонів грудного моменту привід тільки на передні колеса. Коробка шестиступенева механіка, Маса авто – 1315 кілограмів. Машина, в якій Яні, сидить Яні, це Шкода Фабія ВРС другого покоління 2013 року. Тут стоїть 1,4-літровий бензиновий двигун з турбіною та компресором, який видає 180 кінських сил та 250 ньютонів. Привід теж передній, але вже з семиступеневою коробкою ДСГ. Важить авто 1218 кілограмів. Поруч із нею Шкода Октавія ВРС першого покоління 2004 року. Під капотом 1,8-літровий турбобензиновий 4-циліндровий двигун на 180 сил та 230 5 ню Привід передній коробка п'ятиступенева механіка важить авто 1325 кілограмів. Поруч із нею стоїть шкода Октавія ВРС другого покоління 2011 року. Тут встановлений дволітровий турбодизельний двигун потужністю 170 сил, з крутним моментом 350 ньютонів. Привід на передні колеса. Коробка шестиступенева роботизована ДСГ вага авто 1480 кілограмів. А далі йде шкода Октавія ВРС третього покоління 2019 року. Вона має 2-літровий трубобензиновий 4-ціліндровий двигун, який видає 245 кінських сил і 350 ньютонів крутного моменту. Привід теж на передні колеса – коробка 7-ступенева DSG. Маса авто – 1403 кілограми. І тепер Octavia VRS четвертого покоління. Тут знову стоїть 2-літровий трубобензин з потужністю 245 сил, але вже з більшим моментом – 370 ньютонів. Привід на передні колеса – коробка 6-ступка. Маса авто – 1420 кілограмів. Далі велика шкода Kodiaq VRS. Вона має 2-літровий турбобензиновий двигун з потужністю 245 сил та 370 ньютонів. Коробка 7-ступенева DSG, вага 1719 кілограмів. І на завершення абсолютно нова шкода Еніак ВРС. Вона оснащена двома електромоторами, має повний привід, сумарна потужність 299 сил, крутний момент 460 ньютонів. Через батареї вона досить важка, 2178 кілограмів. Ну ось я виклав усі характеристики без жодної помилки, і навіть не спітнів, бо я справжній профі. Ну що, бачив Яні, я ж казав, що впораюсь, а ти сумнівався. Та ні, я ж бачу, що ти сидиш в машині з правим кермом, а я з лівим. Виходить, ми буквально поруч, і я можу бачити той аркуш паперу, з якого ти все читав. Нічого подібного. добре. Якщо ви хочете порівняти всі характеристики цих машин, просто поставте відео на паузу. Ну, а тепер до перегонів. Зараз покажемо їм, що таке дизель пауер. А старто непоганий. Ну бо! А вже ж він мене обходить, в нього більше конячок. Які вони швидкі. Ну, в мене такий собі результат буде. Поглянь, з тієї машини валить дим. А вона сильно димить. Я не останній. і старт теж був наче добрий. Яні яке ти місце зайняв? я був четвертий, але одна машина так диміла. а дві помаранчеві були дуже швидкі. Помаранчева Октавія, яка диміла, яке в тебе місце? Так, я перше покоління, але я не помаранчевий, я червоний. І фінішував я здається за Яні, п'ятий або шостий. А хто був далі в лінійці? Бо я щось починаю плутатись. Третє покоління, що у тебе? Я трохи відстав. прогавив старт. Тобто своє місце ти не знаєш, і я не знаю, яке у мене місце. То хто ж переміг? Я переміг. Помаранчева октавія четвертого покоління. Можливо, проїдемо ще раз. Давайте проїдемо. А хто це каже? Це третє покоління. Все так заплутано. Поїхали ще раз. О, знову чудовий старт. Оу, а погляньте на Сірого. О ні! Ну бо, головне не останнім! Добре, я фінішував останнім, і думаю, я не зроблю кращого результату. І мені лім пробиратися через вас всіх, щоб дізнатися кожне місце. Хто першим приїхав? Будь ласка, скажіть, які ви машині були? Третє покоління з останнього до першого. Таке трапляється, коли стартуєш правильно. Вітаю вас, сер! То які ж були результати. Третє покоління Октавія перемогло, пройшовши чвертьмильний заїзд за 15 секунд. Еніак зайняв друге місце з часом 15,1 секунди. Останнє покоління Октавія третє місце 15,3 секунди. Кодяк фінішував четвертим 15,7 секунди. Друге покоління Фабія п'яте місце 16,1 секунда. Друге покоління Октавія шосте місце 16,7 секунди. Октавія першого покоління сьома, трохи попереду. Першого покоління Фабія, але обидві завершили чвертьмильний заїзд за 16,9 секунд. а тепер влаштуємо розгін ходом зі швидкості вісім. 10 кілометрів на годину. КПП на третій передачі, в кого автомат, той в ручному режимі. 3, 2, 1. Поїхали. Ну ж бо дизель більше тяги. Де ж цей дизельний момент? Перший прийде половину милі, то і виграє. І цього разу це не я. Що ж, я знову програв у цій гонці. А той, хто переміг, відгукніться і назвіть модель вашої шкоди. Це була помаранчева октавія четвертого покоління. О, чудово! А хто найбільше розчарований своїм автомобілем? Октавія першого покоління. Він взагалі нікого не обігнав. Хіба що тільки тебе? Отже, по замовчуванню я найбільше розчарований своєю машиною. Переходимо далі. Тепер у нас тест на гальмування зі 160 км на годину. Машина, яка зупиниться в найкоротшій відстані, виграє Тож, Дивимось тест на гальмування. А ось і стартова лінія. Я знову програв. Я все програв. Я повний невдаха. А хто ж виграв? Будь ласка, відгукніться. о привіт, це яні. О, Так хотілося б, щоб це був не ти. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, поставте лайк і пишіть в коментарях, яка із цих моделей шкода вам сподобалась найбільше. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу.